Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, маємо на сьогоднішній день одну невеличку тему, яку хотів би з вами обговорити, донести, як то кажуть, до відома. А тема стосується необільшовізму, який впроваджують слуги Зеленського. Це десь так приблизно виглядає: отнять, отжать і, можливо, навіть поділити. А може й не поділити. Десь так. Слуги проголосували черговий трешняк, я вважаю, антиконституційний. Про нього ми, звичайно, поговоримо, але трішечки пізніше. А спочатку хотів би зосередити вашу увагу на ось цій карті. Це мапа бойових дій на Покровському напрямку. Ми бачимо Мирноград, ми бачимо головні напрямки ударів росіян. Я хочу, щоб ви уважно подивились на цю карту і зрозуміли, що питання контролю над Донецькою областю на сьогоднішній день вирішується в одній із ключових точок, таких як Покровськ, Мирноград. До речі, хочу сказати, наші деякі горе-батьки ховають своїх дітей, не хочуть евакуйовувати. Зараз в Мирнограді шукають приблизно десь біля 500 дітей. Я не знаю, що робити з цими ждунами, чи як їх ще назвати, але історія така. Отже, спочатку трішечки, звичайно, про фронт, а потім поговоримо по головній темі. На Покровському напрямку ми бачимо, що ЗСУ відбили 53 атаки ворога. За добу на фронті було взагалі 134 бойових боєзіткнення, про це повідомляє Генштаб. На Краматорському напрямку окупанти атакували 8 разів біля Григорівки, Часів Яр та Перетечне. Ситуація контрольована. В той же час на Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 13 атак неподалік Північного, біля Торецька та Залізного. Покровський напрямок: 53 штурмових наступальних дії агресора у бік населених пунктів Пантелеймонівка, Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Гродівка, Миколаївка, Новогродівка, Михайлівка та Птиче. Найбільш, звичайно, концентрація ворожих атак була поблизу Новогродівки та Михайлівки. Ну, таке невеличке зведення Генерального штабу, я вас з ним ознайомив для того, щоб ми всі розуміли, що відбувається взагалі. А взагалі, на сьогоднішній день, це вже 911-та доба оборони України проти російської навали, і російські війська ще дуже сильно намагаються поширити фейк, що вони повністю контролюють і захопили населений пункт Нью-Йорк. Друзі, хочу вам сказати, що це є фейк, це не відповідає дійсності, адже на півночі, північно-західних, північно-східних локаціях залишаються зони контролю Сил оборони України. І можливе перерізання шляхів, включаючи вогневу блокаду, може призвести до оточення російських окупантів у цій зоні. Якщо це станеться, то це буде перший випадок оточення за час битви на Торецькому напрямку.
Так що десь так приблизно про це повідомляє Олександр Коваленко. Дуже поважаю цього аналітика. Він з інформаційного спротиву, який був заснований Дмитром Тимчуком, нашим побратимом, котрий трагічно пішов, як то кажуть, дуже багато років тому з життя. Так що отака от історія, це що стосується фронту. Ну і, звичайно, я сьогодні переходжу з вами до головної теми, яка мене просто-напросто вкурвила. Перед тим, як ми за неї поговоримо, зачитаю допис одного з, скажімо так, цікавих людей. Масон Лемберг написав, і він якраз таки є, ну, передумовою до оголошення отого необільшовизму. Отже, якщо якась хльорка з партії Зеленського, пише Масон Лемберг, на очах усієї країни перекидує через паркан сумки бабла, отриманого від нелегальних довідок на виїзд за кордон, то Зеленський тут вообще ні при чому. От від слова зовсім ні при чому Зеленський. А при чому тут Зеленський? Тож не його зловили. Якщо ловлять на гарячому хабарників з партії Зеленського з купою бабла, які вони пиляють на обкраданні армії, великому будівництві імені Зеленського, то Зеленський тут вообще ні при чому. При чому тут Зеленський? То ж не Зеленського зловили. Якщо всяка худоба з партії Зеленського, типу Колі Котлети чи російської вати, яка досі сидить в Раді, а не в тюрмі, якщо ця худоба з партії Зеленського творить безчинства, то Зеленський тут вообще ні при чому. А при чому тут Зеленський? Це ж не Зеленський творить. Але якщо ця вся худоба Зеленського раптом на якийсь момент під тиском суспільства проголосує за якусь солодку, цікаву конхвету, ну, наприклад, тузик, для дурнів, якою знову цих дурнів будуть намахувати, то Володимир Зеленський прийняв історичне рішення. Не корупційна і ватна худоба, а Володимир Зеленський особисто. Причому рішення настільки величне, так нібито британці та американці перекладають свої субтитри українською мовою і стали прихожанами Православної церкви України. А не ми протренділи і забули, залишившись сам на сам з нашими проблемами. І от дописувач питає, а як же ж це працює? А це, друзі, працює. Це працює єдиний марафон. Але тим не менше, головна тема сьогоднішнього дня – це, звичайно, як нас сьогодні намахують. На даний момент є стаття, що вчора слуги Зеленського 228 голосів проголосували дуже цікавий закон. А саме, закон про примусове вилучення нерухомості, увага, і землі у громадян та бізнесу.
Тобто, але саме цікаве, в цьому законі вводиться заборона на судове оскарження примусового вилучення землі стосовно ділянок безпосередньо у Закарпатській області. Ще раз, друзі, ще раз наголошую, вони, 228 уродів, проголосували закон, яким дозволяють примусово вилучати у людей, в тому числі, нерухомість та землю в Закарпатській області, навіть забороняючи цим законом їм, цим людям, оскаржувати в судовому порядку таке вилучення. Ну це просто, ну я не знаю, це большевики так навіть не додумались би зробити. Янукович тихенько плаче десь там під Ростовом. А що, так можна було? Значить, що відбувається в цій історії? Значить, історія така, що ми бачимо, значить, юридична експертиза, науково-юридичне управління Верховної Ради України говорить, що це не відповідає Конституції. Причому ці застереження про передачу примусового відчуження і вилучення майна в умовах правового режиму воєнного стану чи надзвичайного стану, вони взагалі не враховують предмета закону про відчуження. Тобто, прикриваючись війною, ці ушльопки нібито з благою метою для релокації підприємств, тих, які евакуювалися звідкись і так далі, але тим не менше, вони навіть забороняють оскаржувати в судовому порядку. Друзі, я, чесно кажучи, я коли прочитав, я не міг повірити своїм очам. Ну, як так? Але тим не менше, слуги це зробили. І в цій історії це, звичайно, значить, зауважується, що пропонований законопроектом підхід щодо встановлення цієї заборони на оскарження до суду рішень Закарпатської ОДА не забезпечує прав власника майна, яке примусово відчужується. Я сижу собі тако думаю, напевно, не в тій юридичній школі я навчався в свій час. Що вони чудять? Ви ж розумієте, що потім людина йде, подає позов, там, умовно кажучи, Іванов Петро Васильович проти України. І він виграє. В Європейському суді з прав людини вони виграють це все. Тобто, це, знаєте, це типа, ну, вони типа зробили, якби благими наміреннями встеляють дорогу до пекла. І держава Україна буде виплачувати за оце не цих 228 довбнів, а держава буде розраховуватися за цей трешняк. Ну, от про це я хотів вам сьогодні сказати коротенько в цьому випуску. Єдине, що хочу також наголосити, що наші необільшовики семимильними кроками наближають триндець будь-якому праву в державі Україна.
Так що, як би там не було, Україна сьогодні все рівно ще на один крок ближче до перемоги, але поки війська тримають рубежі, зелений треш тут ні при чому. Ми переможемо. Слава Україні!